Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха, мама шукала поїсти. Січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала. Мала лиш шість годочків, коли усе забрали, крім штанів і сорочки. Коли дід Пилип захололи, сидячи прямо на лавці, коли корінці мололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація, сік через губи цідила. Гинула ціла нація, мертві лежали покотом, і серця кам'яніли. Голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на деці, про свою гіркою долю і корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіяла і жала. Вона в кишені ховала крихти, коли й вмирала. Білу хлібину і чорну їй покладу на могилу, мелють історію жорна. Боже, дай сили.